А ви готові до нового року? Подаруйте собі навчання, яке зробить з вас універсального спеціаліста. На курсах UX-райтингу ми розберемо, що таке UX-райтинг, які є базові принципи написання інтерфейсних текстів, розберемо кожен тип окремо та навчимося, власне, застосовувати ці знання на практиці. Ми попрацюємо з реальним замовником та навчимося писати інтерфейсні тексти практично під будь-яку ситуацію, яка може виникнути у вашому продукті. Всього за 6 основних занять та 2 додаткових ви навчитеся базі UX-райтингу та зможете самостійно писати інтерфейсні тексти, будь ви дизайнером, копірайтером чи іншою людиною, яка відповідає зараз за тексти у продукті. Не соромтеся записуватись, адже ми стартуємо вже 20 січня, і я обіцяю, що буде дуже корисно, дуже цікаво і насправді дуже фаново, тому що я виключно за фановий підхід до навчання і за класну комунікацію між нами з вами.